Паростки Анна Катеринич. Здравствуйте, Ань.
Добрий день.
Скажите, вот, а вы могли бы сейчас вот прочесть нам что-либо?
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Немає землі, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має.
А крила має.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я.
Людина, людина же ж не літає, а крила має, а крила має.
Мир театра – удивительный мир. Актеры разыгрывают жизнь, а зритель им верит или не верит. От этого зависит актерская судьба. Ведь искусство играть – это касается талантов, а искусство жить – это касается каждого.
Спасибо.
Спасибо вам огромное. Спасибо.